Вийшла Baldur's Gate три і просто захопила усіх довкола. В неї грають буквально сотні тисяч людей в Twitter та й взагалі усюди обговорюють її локалізацію. Трішки <laughs> менше обговорюють саму гру, але тим не менш це прям цьогорічний, цьогомісячний і сьогоднішній феномен. І, на жаль, зі мною так трішки не вийшло. Ну, мені гра подобається, в неї граю, а от що прямо захопила і мені хотілося грати тільки в неї день, ніч і забути про сон, то такого, на жаль, немає. І тому я вирішив згадати інші ігри, які були в моєму житті, які змушували робити саме те, про що я зараз згадав.
And falls to his knees.
А саме абсолютно відмовитися від життя, скажімо так, і грати саме в ці ігри. І перш ніж я почну розповідати про свої ігри, ви можете не чекати, а одразу в коментарях описувати свій ігровий досвід, коли якась гра поглинула вас настільки, що ви просто забули жити. Ну, а я почну, перейду до своїх ігор. Привітулі. Почну я, мабуть, з не найцікавішої гри в контексті впливу на моє життя, а саме це Titan Quest перший, іще до виходу навіть Frozen, Frozen Throne. Доповнення, коротше, я забув його назву насправді, я думаю, ви розумієте, про що я. Вперше я з цією грою познайомився на сторінках журналу Gameplay, і мені дуже сподобалось, як автор розписував, що окрім того, що там грецька міф- мітологія, яка мені дуже подобається і подобалась в той час, графіка в тій грі була передовою для жанру на той час. І я пам'ятаю, як автор рецензії говорив, що там можна просто зупинитися і дивитися на те, як біжить річка, чи як трава колишиться, чи як там мінотаври бігають, тобто чи глечики, амфори, <laughs> як там розбиваються, коли в них поцілити. І ось все це візуальщина, вона дуже підкупувала, але гра була до стобіса вимогливою до вашого П К. А в той час у мене П К був ну такий собі, насправді. Але все одно на мінімалках, там, чи на максималках, але в десять еф пі ес все плавно, тобто гра не лагає на максималках, як зараз люблять подавати свої П К-експерти, скажімо так. Так от, я повністю пройшов цю гру, і мені не хотілося її вимикати. Я, правда, не пам'ятаю, коли вона вийшла, чи я ще ходив тоді в школу, чи вже ні. Ну, але не суть. Головне те, що мені прям максимально не хотілося вимикати цю гру. Я весь свій вільний час, який у мене був, я присвячував повністю їй. І це було дуже круто. Я її пройшов запоєм від початку і до кінця. І на доповнення мене трошки вже не стало, тому що я такий, ні, все.
Досить, я і так в цю гру вклав забагато часу, тому я хочу от просто відпочити, пограти у щось інше. І Titan Quest я згадав зараз, тому що T H Q от буквально на днях анонсували другу частину, поки що це лише сі джі ай такий трейлер. Мені дуже хочеться, щоб ця гра була таким от стовідсотковою пригодницькою ей ар пі джі, ну тобто в своєму жанрі, не йшла за Diablo, за Path of Exile, а це була чисто сюжетна гра з грецькою мітологією. І це прям буде супер, і я думаю, самі гравці цьому будуть дуже раді і віддячать виробнику, ну, розробникам своєю копійчиною, підтримують проти течії захід, якщо вони справді зроблять її суто сюжетною, ну і там, можливо, з якимись доповненнями, і там скінчиками в умовному делюкс виданні, ну це все дрібниці. Головне, щоб це не була гра-сервіс, орієнтована там з батлпасами і ось цим всім. І поки що, принаймні, жодних підстав думати так немає. Тому чекаємо на Titan Quest два з нетерпінням. Тим паче, що ігор в сеттингу грецької мітології не так вже й багато. Той же God of War приїхав в Скандинавію, куди він там далі приїде, будемо бачити. Єгипет, можливо, теж дуже люблю Єгипет. Менше з тим. Наступна гра. Disciples два. І тут уже прям серйозний в мене був підхід. Конкретно в мене була, ну вибачте за російську, армія пітьми, здається, так називалося це доповнення, чи так, ну, доповнення, можливо. І я прям грав в неї днями і ночами, тобто буквально я сидів до четвертої ранку, потім лягав спати на годину-дві, прокидався, там, займався іншими своїми справами. В той час я ще, е, ну не те, щоб відпочивав, а лікувався в санаторії, тобто в мене були певні процедури, я просто в день проходив там різні процедури, а після обіду там чи під вечір вже йшов додому, тобто такий денний стаціонар у мене був, скажімо так. І після усіх цих процедур я приходив додому і тупо залипав в Disciples два. І потім там бувало, що я взагалі не спав, приходив на ці процедури, там відлежувався, відсипався в день, тиха година була, повертався додому і знову залипав в Disciples два. І бувало навіть, що я е, лягав спати там о шостій, на процедури о восьмій, але я проспав все це діло. У мене бабуся працює, працювала якраз в цій лікарні і телефонує: ти де? Ти був на процедурах? Я кажу, що ні, не був, отримав за це піздєй, <laughs> що я нікуди не пішов. Так, Disciples два, я, здається, тиждень взагалі від неї не просихав, тобто це був прям, ну, якщо не залежність, то я не знаю, як ще це можна було б назвати. І я навіть пробував заходити в редактор карт, там щось будувати. Ой, це супер гра була, ну і є, в неї можна зараз спокійно пограти. Продовження, здається, вже не настільки були крутими, адиктивними і захоплюючими. Тому Disciples два – це гра, гра на віки. <laughs> Так.
Третьою грою, яка прийшла в моє життя і не хотіла мене відпускати, це Dragon Age Origins. І вона до сих пір, в принципі, одна з моїх найулюбленіших ігор. Я всім раджу її спробувати, якщо ні. Це супер-мега крута гра. Я думаю, ви мільйон разів про неї чули, і ви, мабуть, дивуєтесь, чому це я кажу. Всі знають, що це крута гра, але все одно спробуйте. У мене навіть було таке, що мені не хотілося заново все перепроходити, а я просто за кожний дім, кожне походження от пройшов цей пролог, і мені вистачило отак от з головою, щоб згадати усі ці відчуття, які в мене були під час проходження гри. Так ось, мій ігровий досвід пов'язаний з Dragon Age Origins. Коли вона виходила, я в той час сильно залипав в World of Warcraft. Це ще одна гра, до речі, зі списку, але я не буду про неї розмову говорити, тому що ну, це ем ем о ар пі джі. У багатьох був цей досвід ем ем о, особливо World of Warcraft. Зараз я якби зав'язав, <laughs> підшився і все, що можна сказати, і не дуже хочеться повертатися в WoW, хоча інколи буває, що і хочеться. Так от, в той час я активно дуже грав в World of Warcraft, якраз проплатив місяць підписки, пограв, мабуть, тиждень, виходить Dragon Age Origins. Ну, я думаю, спробую, подивлюсь, що там, що це за гра така. І я так залип, що я просто забув про WoW, те, що я там щось оплачував, якісь гроші, типу, взагалі пофіг насрати. Коли вона вийшла, я вже навчався, і П К у мене був... Сусід приїхав. П К у мене був лише вдома, і, відповідно, грати я міг на вихідних, коли приїжджав додому, тому що навчався я в Києві. Я повністю всі вихідні присвячував Dragon Age Origins, і що прикольно, за тиждень я, скажімо так, голоднів на цю гру і прям от доривався до неї, мені більше нічого не хотілося. Ні сон, ні їжа, просто сидиш за П К і граєш цілий день в Dragon Age Origins. Це теж був такий цікавий, <laughs> цікавий ігровий досвід. Дуже багато годин на неї витратив і абсолютно про жодну секунду не жалкую. Це неймовірна гра зі своїми історіями. В другу частину я пограв буквально кілька хвилин, можна навіть так сказати. В Inquisitions те ж саме, хоча всі говорять, що третя частина, ну, Inquisitions краще. Але зараз я з нетерпінням чекаю на четверту і дуже сподіваюся, що вона буде максимально схожою до першої. Весь цей масштаб, вся ця атмосфера, що вони повернуться. Пропрацювання різних сюжетних ліній, різний оцей початок, пролог, коли ти можеш вибрати рандомного навіть персонажа з, там, з п'яти, ну от те, що зараз в Baldur's Gate, хоча там пролог однаковий, а далі розвивається інакше. Хочеться, щоб в Dragon Age четвертій частині саме пролог був от як в першій, ти обираєш свою расу і починаєш в абсолютно різних місцях, щоб їх перегравати, дізнаватися якісь деталі про цей світ. Ну, от це було б дуже круто. Але поки що жодних деталей, нормальних деталей якихось про цю гру невідомо, тому чекаємо якихось повноцінних вже анонсів, а не ці концепт-трейлери і якісь концепти просто.
Я от монтую відео і подумав, а якого біса World of Warcraft занапастив життя просто тисячі людей, і ще більше людей змогли вирватися з цієї пастки, і в тому числі актори та інші знаменитості. Тож я подумав, блін, а чим я гірше? Тому так, WoW я теж вписую в цю трійку, вже четвірку ігор, які просто витіснили моє особисте життя з собою. І з WoW я вперше познайомився, коли його приблизно анонсовували. Я не пам'ятаю, який це був рік, але точно пам'ятаю, що я був здивований, що типу, ух ти, по Warcraft анонсували гру від третьої особи. Це ж, блін, так круто і так незвично. Що таке ем ем о, загалом я тоді ще не дуже розбирався. Для мене це була просто гра екшен від третьої особи. Пізніше ми з друзями грали по локальній мережі, я у себе вдома піднімав сервер. Ну, як піднімав? Я просто взяв вже готовий варіант. Назву я не пам'ятаю, але якщо ви грали по локальній мережі в той час в WoW, то це точно був саме цей варіант серверу. Якщо ви пам'ятаєте, то напишіть в коментарях, що це був за сервер. Я у себе вдома піднімав цей сервер, ми з друзями отак от по локальній мережі грали в WoW. Причому кожен створював якогось свого окремого персонажа, ми лазили не разом, але тим не менш це була моя перша спроба пограти в WoW. Потім кілька разів я пробував на піратських серверах, але коли вже почав навчатися, то мій одногрупник і друг Ваня, він грав вже на офіційному сервері, тож я теж вирішив спробувати. Це було якраз перед виходом Wrath of the Lich King. Я придбав ванілу Classic, там був код на чотирнадцять днів пробних, я його активував, потім вже сам ключ безпосередньо гри, з ним там ще місяць давали. Але прикол в тому, що я реєстрував аккаунт, це перша от така історія, аккаунт я реєстрував, коли їхав з Житомира в Київ на навчання після вихідних, тобто прямо в дорозі, я зі свого нетбука, до речі, ось він, в мене був інтернет від PeopleNet, і я в дорозі реєстрував аккаунт, там підбирав паролі, логіни, ось це все. І, до речі, перед тим, як купити безпосередньо офіціальний, офіційний WoW, офіціальний, <laughs> блін, де я чув це слово? Офіційний WoW, то я спочатку спробував пограти, здається, на піратку, чи піде він на цьому нетбуку, ну, чи зможу я на ньому взагалі грати. І так, я на ньому грав цілком нормально, і навіть ходив в підземелля, що було ок, і навіть в рейди на двадцять п'ять людей, що вже для нього було важко, але все одно він тягнув нормально WoW того часу. Так от, зареєструвався я в дорозі, це перше таке, що, ну, трішки нестандартне, настільки мені хотілося грати якнайшвидше. Друга історія пов'язана з WoW. Я в один момент цілий тиждень так багато грав в WoW, що просто практично не спав. Я лягав о четвертій, п'ятій, інколи шостій ранку, спав там годину-півтори і йшов на пару, тому що це був перший курс, перший, потім другий курс, і зрозуміло, що якось, ну, ти такий, блін, це ж навчання, все круто, все нове, не хочеться пропускати, весь такий правильний, ну, принаймні я таким був.
Але з часом я просто вже прогулював навіть пари, я йшов в читальний зал, в бібліотеку, сідав з нетбуком і качав свого варлока. Але після одного такого запливу тижневого, коли я буквально практично не спав, ну там по кілька годин в день можливо, я приїхав на вихідні додому, ліг спати, от прямо з порогу, це десь о шостій годині вечора я приїхав, ліг спати і прокинувся аж наступного дня десь близько обіду. Тобто я проспав десь вісімнадцять-дев'ятнадцять годин, настільки мій організм був виснажений. І це ніфіга не нормально. Але в той час, коли тобі двадцять років, там дев'ятнадцять років, таке ще можна витримувати. Зараз би я ні, ні за що, ну його в баню. Тому так, WoW дуже сильно витісняв взагалі будь-яке моє життя. А потім вийшов Dragon Age, ну і цю історію ви вже знаєте. І після того я, в принципі, в WoW практично і не грав. Там буквально місяць чи два поповнював, просто спробувати, що там нового. Хоча інколи хочеться все-таки повернутися, але часу немає. І добре, що немає.
Артес.
Насправді було дуже багато відеоігр, в яких я прям максимально занурювався, залипав, не хотілося більше грати ні в що інше. Це і Prince of Persia, ну, вся трилогія, по суті, і Dark Messiah of Might and Magic, П'яті герої, я знаю, що це гра розроблена російськими розробниками, видана Ubisoft на замовлення Ubisoft, але в той час ти на це не сильно звертав уваги, це була просто хороша гра, в яку ти в якій ти проводив дуже багато часу. І багато ігор було таких, в яких грав там місяцями навіть. Але саме ці три гри, Disciples два, Titan Quest і Dragon Age Origins, от конкретно в той період часу вони мене якось вибивали і змушували грати лише в них і звертати увагу лише на них, іначе іншого життя просто не існує, в тому числі там навчання, ну і все інше, скажімо так.
Your life here is over.
Пишіть свої ігри, які так само вибивали вас із життя і заполоняли його лише собою. І я дякую усім, хто підтримує канал фінансово на Patreon та Buymeacoffee, особливо людям, які роблять це на постійній основі. А особливо подяка Шоколядку Євгену та супер-мега подяка Данилу Румянцеву. Також дякую Ярославу знову за донат на картку. Бережіть себе, не забувайте донатити Зе Ес У і побачимося ось тут вже в іншому відосику буквально за секунду. Там я розповідаю свої думки щодо PlayStation п'ять Pro, чи потрібна вона взагалі і якою вона може бути. Там і побачимося, бувайте, далі буде.